Порядок денний засідання НКЕК на 26 жовтня 2022 року. Перше питання про надання адміністративних послуг. Перше питання першого розділу про визначення можливості застосування <clears throat> радіообладнання та випромінюючих пристроїв на території України. Друге питання цього розділу 1 про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання системи мобільного зв'язку Link. Частина друга, значить, перше питання <clears throat> про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку надання контролюючим органам інформації про несплату або сплату не в повному обсязі рентної плати за використання радіочастотним спектром до державного бюджету України. <clears throat> Про державний нагляд, третій розділ, питання номер 1 про уповноважених НКЕК посадових осіб для здійснення державного нагляду, контролю, проведення спільних заходів з правоохоронними органами, складання протоколів та розгляду справ про адміністративні правопорушення. Розділ 4 різне. Перше питання – проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Друге питання – про погодження організаційної структури державного підприємства Український державний центр радіочастот. І третє питання, яке внесено з голосу, про розгляд проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з деокупації територіальної громади. Так. Хто за вказаний порядок денний, прошу проголосувати. Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Тоді перейдемо до першого питання. Прошу, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропоную вашій увазі проект рішення про визначення можливості застосування радіоелектронного засобу радіообладнання та випромінювального пристрою на території України. Відповідно до статті 65 Закону України про електронні комунікації та положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до цього рішення. А саме це застосування віддалених радіочастотних блоків базових станцій системи неефірний повторювач торговельної марки Genesis Південна Корея в рамках радіотехнологій мобільний рухомий міжнародний рухомий мобільний зв'язок АМТ, цифровий стільниковий радіозв'язок АМТ 2000 UMTS, цифровий стільниковий радіозв'язок EGSM, GSM 900, GSM 1800. Також обладнання радіодоступу, точки доступу Wi-Fi торгівельної марки Aruba США в рамках радіотехнології широкосмуговий радіодоступ, та точки доступу Wi-Fi з інтерфейсом передачі даних Bluetooth виробництва компанії Huawei в рамках радіотехнології широкосмуговий радіодоступ. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Є зауваження, доповнення, пропозиції до проекту рішення? Не бачу. То прошу перейти до процедури голосування. Хто за, прошу голосувати.
Рішення прийнято, 4 голоси за.
Дякую. Наступний проект рішення.
Перепрошую, мене пропадав інтернет.
Прошу друге питання першого, получається, розділу.
Дякую. Відповідно до пункту 18 технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 355, враховуючи пункти 3 та 8 розділу 7 положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою Національної комісії, та розглянувши звернення ТОВ Link Global щодо проведення демонстрації можливості радіообладнання системи мобільного зв'язку Link, пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання системи мобільного зв'язку Link, що додається до цього проекту рішення. Що стосується суті демонстрації та заходів, які пропонуються. Заявлені строки проведення з 26 жовтня по 30 листопада поточного року. Заявлене місце проведення демонстрації – вулиця Дегтярівська, 53, Київ та вулиця Городоцького, 226, місто Львів. Заявлена мета демонстрації – демонстрація та тестові випробування спільної роботи терміналів мобільного зв'язку з супутниковим сегментом системи радіозв'язку Link на території України, що заплановано з метою дослідження технічних аспектів роботи системи і сервісів Link, рівнів сигналу, якості сервісів, впливу на існуючі мережі, в тому числі радіовипромінювання, <clears throat> хендоверів, роумінгової схеми тощо, а також для дослідження доцільності різних варіантів використання системи як доповнення до існуючого покриття на надання послуг у випадках, коли мобільна мережа незаплановано відключена. Програма тестування включає реєстрацію мобільних терміналів у супутниковій мережі, стільникові бродкаст-повідомлення, двосторонні СМС, обмін IP-повідомленнями. Що стосується частотного забезпечення, на даний час для демонстрації планується використовувати...
Ірина Юріївна, спробуйте камеру виключити.
Що стосується частотного забезпечення, для демонстрації планується використовуватись канал номер 25. Це захисний канал між частотними смугами операторів «Київстар» та «Лайфсел». З метою попередження створення радіозавад діючому радіообладнанню та узгодженням дій між залученими операторами та компанією «Лінк» під час проведення тестових випробувань було погоджено спільне використання смуги частот, що підтверджено листом ТОВ «Лайфсел». Після завершення демонстрації даного радіообладнання рекомендується ТОВ «Link Global» за результатами демонстрації у місячний термін направити до НКЕК письмовий звіт. Інші заходи стосовно проведення демонстрації наведені у додатку до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Є якісь доповнення, пропозиції, зауваження? Немає, да? Прошу проголосувати за заказаний проект рішення. Хто за?
Одноголосно.
Добре, дякую. Тоді перейдемо до наступного проекту рішення. Євген Олексійович, прошу.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови комісії про затвердження порядку надання контролюючим органам інформації про несплату або несплату не в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним ресурсом спектром до державного бюджету України. Відповідно до статті 54 Закону України про електронні комунікації, статтю 4 Закону про комісію, у зв'язку з резолюцією прем'єр-міністра, а також враховуючи відповідні листи Міністерства фінансів та податкової, а також результати узгоджувальної наради, проведеної між представниками комісії податкової та Міністерства фінансів 12 жовтня, пропонується схвалити доопрацьований проект постанови комісії, це спільний документ, і направити його на погодження до Міністерства фінансів. Прошу підтримати запропонований проект. Дякую.
Дякую, Євген Олексійович. Є питання до проекту рішення? Доповнення? Якщо немає, прошу пройти до голосування. Хто за?
Одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного проекту рішення. Прошу.
<clears throat> Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашого розгляду пропонується проект рішення про уповноважених НКЕК посадових осіб для здійснення державного нагляду контролю, проведення спільних заходів з правоохоронними органами, складання протоколів та розгляду справ про адміністративні правопорушення. Враховуючи частину 1 статті 2, пункти 16-17 частини 4 статті 4, пункт 6 розділу 3 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, статті 10, 11, 14 Закону України про електронні комунікації, статті 243 та 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення, пропонується затвердити такі, що додаються: перелік посадових осіб НКЕК, які уповноважені для здійснення державного нагляду контролю та складання протоколів про адміністративні правопорушення у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра, перелік посадових осіб НКЕК, які уповноважені для проведення спільних заходів з правоохоронними органами, перелік посадових осіб НКЕК, які уповноважені для розгляду справ про адміністративні правопорушення, пов'язаних з порушенням законодавства у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та накладання адміністративних стягнень. Друге. Визнати таким, що втратили чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 21 березня 2013 року номер 168, від 1 березня 2016 року номер 112. Це рішення набирає чинності з дня наступного за днем його оприлюднення на офіційному вебсайті НКЕК та застосовується одночасно з введенням в дію структури НКЕК та штатного розпису на 2022 рік апарату НКЕК згідно з наказом голови НКЕК від 9.08.22 року номер 27 НК. Дякую.
Дякую, Олег Іванович. Є зауваження, питання, доповнення до вказаного проекту рішень членів комісії, присутніх?
Нема.
І прошу прийти до процедури голосування. Хто за? Прошу.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення. Ірина Юріївна.
Дякую. Дякую. Пропонується внести інформацію до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно з додатком, а саме включити до реєстру товариство з обмеженою відповідальністю «Лелека Експрес». Прошу підтримати.
Дякую. Немає зауважень, доповнень до зазначеного проекту рішення? Немає, не бачу. Тоді прошу прийти до процедури голосування. Хто за? Прошу підняти руки.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, в межах повноважень НКЕК як органу управління державним майном щодо державного підприємства УДЦР, враховуючи статут підприємства, звернення самого підприємства, на ваш розгляд внесено проект рішення щодо погодження організаційної структури УДЦР. Передбачає часткові організаційні зміни щодо утворення департаменту РЧР, натомість ліквідацію департаменту РЧМ та забезпечення СРМ, та утворення відділу застосування радіообладнання, натомість ліквідацію департаменту РЕС та ВП. Пропонуємо підтримати.
Дякую. Є пропозиції, зауваження до запропонованого проекту рішення? Не бачу зауважень, доповнень. Прошу тоді перейти до процедури голосування. Хто за, прошу підняти руки.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до <clears throat> наступного, останнього сьогодні в порядку денному рішення. Іван Іванович, прошу.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про розгляд розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з деокупації територіальної громади. На виконання доручення Прем'єр-міністра України Мінреінтеграції розроблено проект розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з деокупації територіальної громади. Прийняття та реалізація розпорядження забезпечить визначення комплексу першочергових дій, заходів, проведення яких є необхідним для відновлення функціонування деокупованих територій, в тому числі і відновлення електронних комунікацій та надання електронно-комунікаційних послуг населенню на територіях таких громад. За результатами опрацювання пропонується погодити проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з деокупації територіальної громади із зауваженнями. Зауваження <clears throat> пропонується додати окремим листом. Вони будуть стосуватись додання до пункту 63 у якості виконавця Національної комісії НКЕК за згодою, до пункту 64 саме фразу "за згодою", щоб було однозначно у трьох пунктах, які стосуються електронних комунікацій, та до всіх цих трьох пунктів саме часові рамки, які зараз встановлені невідкладно, додати після слова "невідкладно" після розмінування або там після Очищення населених пунктів та тих територій від вибухонебезпечних засобів. Прошу підтримати.
Дякую, Іван Іванович. Вікторія Юрівна щось хоче доповнити? Не чутно, включіть мікрофон.
Ні, я нічого не хотіла сказати. Прощаюсь.
А не бачу, що руку підняли, звиняєте. Добре. Є доповнення, зауваження, пропозиції до вказаного запропонованого проекту рішення? Немає. Прошу тоді голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Це був останній, виходить, пункт нашого порядку денного. Дякую всім. Навіть в таких складних умовах ми всі. На зв'язку. Бережіть себе. До побачення.